Настане час колись за все платити. Огорне кривда, біль, зруйнується життя. Бо як народу можна мирно жити без усвідомлення «Хто я?» Хто я? Як маю це все пережити? Звуки сирени, страх, війна. Згорну я руки у молитві, хай заспокоїться душа. Хто я? Чому це все зі мною? Ракети, вибухи, нестерпний жах. І розривається душа від болю за кров, що на загарбницьких руках. А може, я не розумію, хто я? Де я живу? Про що мої знання? Чи має значення для мене мова? За це усе тому така ціна. Ціною крові платить Україна, і під загрозою й моє життя. Та має здатність каятись людина, щоб чітко усвідомити, хто я.